От, працює на газу. Редуктор. Краник бензиновий перекритий. Зараз покажу. Працює чисто, рівно. Значить, холостий хід. Ось тут. Ось цей треба закрити повністю. А цей чорний вінтик чутливості треба відкрутити повністю, завести і трішечки закрутити. Ну, можливо, оберт півтора. А потім подьоргати дросельну заслонку без нагрузки, тому що частота збільшується. Попробувати, як він буде спрацьовувати. Рик, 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 нормально буде працювати. Ось. Так що все працює. Лишилося тільки закріпити його, бо бачите, на шнурку підвісив. Просверлю на дюбельок і все буде працювати. Так що робіть, не пожалієте, а потім треба ще порахувати, скільки кубів газу бере. Кажуть, що такий восьми кіловатний на годину буде споживати десь куб сто. Дякую за увагу, до побачення.